Олександр Білобородий – енергетик із двадцятидев'ятирічним стажем роботи в атомній галузі. Його трудова діяльність на Рівненській АЕС розпочалася у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Прийшов в перший відділ, тоді він так називався, інженером по режиму. У дев'яносто дев'ятому році переформатувався перший відділ в режимно-секретний відділ, потім відділ фізичного захисту і спеціальної роботи. Далі от, отримав посаду інженера першої категорії, керівника групи. Займався фізичним захистом ядерних матеріалів і ядерних установок. З червня дві тисячі третього року був призначений на посаду заступника начальника відділу, пропрацював до вересня дві тисячі четвертого року. З вересня дві тисячі четвертого року був призначений начальником відділу фізичного захисту і спеціальної роботи.
У підрозділі фізичного захисту та спеціальної роботи підприємства атомник пропрацював до грудня дві тисячі дев'ятого року. Відтоді свою трудову діяльність на РАЕС продовжив у навчально-тренувальному центрі атомної станції. І ось уже п'ятнадцять років працює інструктором ен те це за напрямом фізичного захисту та надзвичайних ситуацій.
По фізичному захисту це розробка навчально-методичних матеріалів, навчання персоналу, тобто це при підтриманні кваліфікації, при первинному навчанні. Для цього компанією нашою була розроблена типова програма підготовки персоналу з фізичного захисту, а також е, надзвичайні ситуації. Це йде в типовій програмі підготовки керівників персоналу з охорони праці.
Олександр Олександрович зауважив, що у компанії та й загалом у атомній галузі високі вимоги до фахівців, а це надає відчуття неабиякої відповідальності за майбутнє енергетичної безпеки країни. Сьогодні моє завдання, каже герой сюжету, передати набутий досвід колегам задля подальшого успішного функціонування АЕС.
Наша компанія відіграє досить велику роль в розвитку атомної енергетики. Практично наша компанія видає на гора до п'ятдесяти п'яти відсотків електричної енергії у мережі. І компанія допомагає атомним станціям в розбудові атомної енергетики, тому перспективи стоять тільки за атомною енергетикою. Тому і потрібно передавати свої знання молодому поколінню для того, щоб воно розуміло, в чому суть Нашої компанії А Т НАЕК «Енергоатом», ну і, звичайно, атомної енергетики.
Енергетик брав активну участь у пуску четвертого енергоблока Рівненської АЕС, за що має пам'ятну нагороду. Окрім цього, має низку інших подяк та грамот за добросовісне виконання трудових обов'язків та сумлінну багаторічну працю. А також фото досвідченого атомника було розміщено на дошці пошани підприємства.
І знання, і досвід роботи в його за напрямку достатньо великий. Працює успішно, ефективно. Складові його успіху – це його компетентність, це його принциповість щодо якості самого навчання, ну, в той же час людяність. Тому що ми працюємо з людьми.
Олександр Білобородий каже, що задля якісного виконання трудових обов'язків та підтримання кваліфікації він систематично бере участь у профільних навчаннях, організованих НАЕК «Енергоатом».
Це досить позитивно. Ми виробляємо якусь єдину лінію в напрямку забезпечення фізичного захисту, тобто навчання персоналу з фізичного захисту. Звичайно, це велика подяка компанії за те, що вона організовує такі навчання на базі Інституту ядерних досліджень.
Атомник переконаний у тому, що розвиток компанії – це потужна праця кожного її працівника. Головне завдання на сьогодні – стабільне та безперебійне постачання електроенергії, що є критично важливим для економіки та національної безпеки нашої країни. Олена Муляр, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.